Я буду їсти ПП харчування, я буду їсти хорошу їжу, горішки. Хороші, корисні горішки.
А, я пам'ятаю.
Да, і вона на горішках набрала 10 кілограмів. 10 кілограмів. Ну, тобто, це ж корисна їжа вважається. Вона рослина, горішки – це білок і корисні жири, хоча про жири там, скоріш за все, ніхто не думає.
Угу.
Да, бо це горішки, просто горішки, які важать там 700 кілокалорій на 100 грамів, там 700, 700, 750, дивлячись, який горіх, там 600. Так, питання, проблема придумати меню. З меню проблема, тому давайте ділитися в чатіку тарілочками, будь ласка, своїми, які ви робите. Коли ми почнемо рахувати і розподіляти макронутрієнти, там буде легше. Там буде вже зрозуміліше, і тарілочка буде красивою. Але ви скидайте, тоді буде легше, ну, буде такий орієнтир, а що ж мені сьогодні з'їсти? Я на минулому інтенсиві хтось кидає тарілки і такий, о, тепер я знаю, що мені приготувати.